Через спеку відпочивальників біля водойм побільшало в рази. Відповідно, зросла кількість летальних випадків на воді. Лише за минулі вихідні під час купання в Україні загинуло 66 осіб, серед них 10 дітей. Міський пляж – єдина водойма у Хмельницькому, де працюють рятувальники. Але нещасний випадок стався і тут.
В цьому році це перший випадок був, що в нас потонула людина. Дуже багато було людей і не завжди встигаєш просто побачити, бо воно ж практично не бачиш.
Коли стався інцидент, Олександр був вихідний. Замість нього чергували колеги. За розповідями,
Ця дитина зайшла за буйки, ну, не встигли відреагувати. Якби передали вже, ну, на пост, але не хватило часу, щоб їй надати допомогу.
рятувальники нагадують, що у будь-якому випадку не варто порушувати правила безпеки, особливо дітям.
В основному приходять малі діти, якщо вони приходять без батьків, ми стараємося їх попередити, не допустити до водойми, так як їм нема 16 чи там, допустимо, 18 років. Наша робота полягає в тому, щоб в основному не допускати маленьких дітей до водойми без нагляду дорослих.
Також хмельничанам варто зважати, що рятувальники працюють з 9 години ранку до 8 вечора. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».